На кінець і до нас прийшла зима. Засипало все сніжком, стало біло, гарно. І морозець невеликий. Але основне, землю покрило снігом, а під снігом росте озимина, яка, як під ковдрою, до весни, якщо, звичайно, сніжок не розтане, буде покрита сніжком. Їй там буде тепленько, а весною зазеленіє, і будемо ми із новим врожаєм. А я пропоную вам наш соціальний проєкт, який існує вже на просторах інтернету сім років. Він провірений, законний, має реєстрацію. І, звичайно, ви зможете одержувати в нашому проєкті хороші надходження, якщо, звичайно, вони вам потрібні. До нас ідуть люди за бажанням. Ті, що, як би сказати, мало мають можливості для себе щось придбати, щось купити. У кого таких, як і я, пенсіонерів, не вистачає пенсії. Тому запрошую вас до нас. Ви станете жити зовсім по-іншому, тому що будете одержувати хороші надходження в нашому проєкті. А багато не потрібно телефон і інтернет. І, звичайно, ваше бажання, старання. А хто, звичайно, не зовсім розуміється в інтернеті, у нас в команді безкоштовне, послідовне навчання, яке доступне кожній людині, незалежно від освіти, незалежно від віку, звичайно, від вісімнадцяти. Так що вирішуйте, приймайте мудрі рішення, ставте плюс або пишіть мені в особисті.